Дивіться за мною, яке небо голубе. Таке небо тільки в нас в Україні. Я вже це не раз казав. Трішки хочу для вас пограти на своїй дримбі. У мене їх дві. Одна жовта і друга ось така біла. Та трошки менше, більша. Але звуки в неї зовсім різні, кожної. Трошки на цій пограю, потім трошки на цій. А ви мені в коментах напишете, яка краще звучить. У них звук зовсім різний. Граю на жовтій. Якось так. Тепер друга, біла. Якось так. Не забудьте, напишіть мені в коментарях, яка звучить краще. Черговий раз сьогодні вибрався на пошук. Пошук свій буду проводити недалеко від дому, на городах. Обов'язково перевірю город сусіда, там були знахідки і непогані. А також пробіжусь по всім решта городам, які вже вибрані і які вже були спахані. Знахідки, надіюсь, будуть. Вам приємного перегляду, мені гарних знахідок та вдачі. Довго не буду розмовляти, приступаю до пошуку. І, як завжди, погнали. Про всі свої знахідки, як завжди, розповім під час пошуку і всі їх покажу вам. Шукаємо! А ось і перший сигнал був. Сьогодні на полі болото, так як дощ ішов. Але ось дивіться, грудка. От ми її зараз будемо розпаковувати. І це монетка. От навіть покажу вам.
О! Сліпочок який. А це монетка. Будемо дивитися, що це таке. На мій погляд, це один крейцер. Так і є. Це один крейцер. Рік не бачу. Зараз подивлюсь, фокус наведу, стану так в тіньок. Ні, все рівно не бачу року. Зараз вдіну окуляри і скажу вам, який рік. На жаль, рік я так і не побачив, так як монетка дуже вбита. Але початок є. Початок є. Беремо і продовжуємо пошук. Ось дивіться, який сигнал дзвінкий. 34. Ну, будемо дивитися, що це таке. А це воно от з тієї грудки. О. Покладемо її в сторону і будемо зараз дивитися, де воно. А це нічого, можна сказати. Це просто кусок металу. Просто кусок металу. Якогось. Алюміній. Алюміній. Ось так буває, друзі. Ось тут був сигнал. І це дивіться. І це один крейцер. Ну, стан непоганий. Один крейцер 1000, навіть рік видно. Я скажу який. 1819 чи 10. Зараз гляну ще раз. Уважно. Фокус наведу. 1819. Ну, цікава монетка. Один крейцер. Берем. Артефакт. Артефакт. Кераміка. Ось вона лежить. Це баратинка. Періода Яна Казимира. Ні, друзі, а я помилився. А це в нас один грош. То вже більш-менш сучасної Польщі. Рік не бачу я його. Зараз подивлюсь. Може, проявиться. Один грош. Ну, року не бачу, але дивіться, який стан класний. Це також історія нашого регіону. Берем. Сигнал був не ахті, але дивіться, яка монетка. Це польська монетка. Ну, не на 600 роки, а може ще й раніше. На жаль, друга сторона зализана вся. Але цікавий монетосик. Берем.
Напевно, це монетка Августа 3, я так думаю. Якщо хтось знає більш точно, напишіть в коментарях. Йокнуло серце трохи. От дивіться, думав спочатку це монетка, а спочатку вона отако лежала, і то краєшком. Я думав, що це золото, а це позолочений гудзик. Ще якісь надписи є на ньому. І вушко ціле. Ну, такого ще гудзика я не знаходив. Тут він злизаний, а тут якісь надписи. Як завжди, якщо хтось знає, що це за гудзик, пишіть в коментарях, що це за фабрика, яка їх випускала. І ще вдобавок покривала золотом. Цікавий. Ось там. Ось там десь приблизно. Знайшов один грош. А з другої сторони знайшов два гроша. Ще навіть рік побачив, 1930. Ну, монетка Польща, все рівно приємно. Попадаються трохи. Берем. А пломба та царська. Був поверхневий сигнал. Проявляється орел. Ось і закінчився мій сьогоднішній пошук. Про всі свої знахідки, як обично, під час пошуку я вам розповів, показав. Прошу всіх вас, ставте лайки, дізлайки, пишіть свої коментарі. Розкажіть про мій канал Шукач скарбів UA своїм друзям, близьким. Буду вам дуже вдячний. Бережіть себе та своїх близьких. Далі буде. Невдовзі знову зустрінемось. І надіюсь, що не раз вас порадую цікавими відеороликами. До зустрічі!